15 липня. Дождався. Косим. Косим по сої пшеничку. Отак виходить, отакий прес. Отака маса. Суха, влага 11,2. Зіла вже повнючого накосили, тонн 9 поїхав. По кругу обійшов. Повен, повнючий був. І це зробив оборот, 70 бемкнуло, він зіл досипав і пішов косить. Поле тут 4,5 гектара. Подивимося, що вона нам ця краса насипе. Ну, на вид так 70. Тут косив на бугру, там поле в мене слабе, там бугор 50 десь вийшло. Ну не через віса. Там євролайтингова пшениця була. Ну, десь до 50, 47-48 железобетонно. По соняшнику косив, там друге моє поле. Там через віса, бо фури грузив. 4 бункера оце тукановських. 27 500, 27 700. Ну, 7 тонн бункер, грубо говоря, около 7 там без якихось там копійок. Та й так, пшеничка вдарена морозом ця була крепко. Солома, солома, сіном була два рази. Ну нічого, оклигала. Подивимося, що вона нам насипеться, краса. Колосочок так гарнюнький, такий він вроді і невеличкий, але він якийсь жирний, такий набитий. Класно, класно. Класна пшеничка. Плануємо ріпак сіяти тут після озимих. Гарно. 20 міжряддя, 100 кг НПК при посіві. 100 кг НПК при посіві, 150 селітри і 4 обробки по колосу, фунгіциди, інсектициди і тому подобне, гумати, всякі вінкропси. І отакий результат. Непогано. Ну я ж кажу, поки йдемо на круг, десь 55 закриваємося. Та ділянка потягнула дуже сильно нас, звісно. Ну нічого. Так, ну та що тоді буде результат? Оголошу, дивіться, по 4 зернини в колосу. Дивіться, видно, да? 5 даже, блядь. А, 4. 3, 4. Ну, така картина.